Друзі, вітаю! Це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій станом на понеділок, на 7 серпня. І вже сьогодні зранку ми отримали радісну новину про те, що 22 українських військових Збройних сил України повернулися за обміном із полону російського. Серед них два офіцери, також є рядові, є сержанти. Найстаршому 54 роки з цієї групи, яка була обміняна, наймолодшому 23 роки. І загалом, як ми вже знаємо, повернулися із російського полону вже приблизно 2600 українців. Це 48-й обмін був. Продовжуються ці обміни і, звичайно, кожна така подія радісна для нас. Відповідні фото і відео з поверненими нашими захисниками, героями вже з'явилися у медіа, у соцмережах. І крім того, радісна новина, яка учора була заанонсована і вже підтверджена нашим президентом. На відео, власне, видно, як президент Зеленський підписує ракети «Скальп». Це ті ракети, які Франція нам передала повітряного базування. І бачимо на підвісці вже українського літака Су-24. Там застосовано також спеціальні пілони від літаків «Торнадо», аби ці ракети дійсно могли використовуватися українськими повітряними силами. Вчора у нас був День повітряних сил Збройних сил України, і росіяни намагалися ще вночі атакувати своїми ракетами великі українські авіабази. Знаємо про цю атаку, її значною мірою було відбито нашими силами протиповітряної оборони. Ну і крім того, за заходи із маневреності, з переміщення літаків, вони дозволяють зберегти наш якраз і льотний склад, і кількість літаків, які можуть виконувати бойові завдання. Отже, скальпи, французькі ракети уже в нас на озброєнні, вже відомо, що саме ними було атаковано переправи через Чонгар і біля Генічеська, мости. До цього ми ще повернемося сьогодні у огляді. І крім того, ведуться розмови про передачу Україні німецьких ракет «Таурус». От сьогодні один з українських депутатів при асамблеї НАТО, якраз там при нашій делегації в НАТО, повідомив про те, що фракції німецького Бундестагу узгодили поміж собою передачу Україні ракет «Таурус». Ці ракети мають дальність до 500 кілометрів, півтисячі кілометрів. Ну, але ще рано радіти, поки що тривають все одно процеси щодо узгодження передачі цих ракет. Ми віримо, звичайно, у позитивний результат, у позитивне рішення. Ну, а ракети «Скальп», вони мають дальність в експортному варіанті до 300 кілометрів. В оригінальній версії, скажімо так, яку Франція використовує, там більше теж півтисячі кілометрів можуть ці ракети по операційній дальності вражати цілі. Далі рухаємося безпосередньо до карти бойових дій і Переглядаємо ситуацію, власне, на найгарячіших напрямках від Куп'янська аж до півдня за знайомим нам маршрутом будемо рухатися. Отже, у нас була ситуація доволі гостра і такою залишається в районі Куп'янська. Це Лиман Перший, Масютівка, Синьківка. Ось цей відрізок фронту. Зараз там наростає натиск ворога на цій ділянці, хоча немає переміщень лінії бойового зіткнення, але в останні тижні тут було дуже гаряче, туди перекидають і підсилення з боку Збройних сил України. Ось, зокрема, Бахмутський демон, військовий, який популярний у Телеграмі, телеграм-канал відповідний веде, пише таке з приводу якраз цього району. На Куп'янському та Лиманському напрямках важко, але зроблені певні дії нашим штабом, що дозволять стабілізувати ситуацію. Як мені кажуть, прохання командирів почули, і ці прохання вже в роботі на фронті. Ну, мені також теж відомо про те, що з кількох наших бригад туди підсилення переправляють, зокрема і на, ну, чи переправляли уже у доконаному стані, так ця дія відбулася, перекидали певних військових на підсилення саме Куп'янського напрямку, ну і так само на Сватовому ми знаємо, що стабілізували ситуацію. Зараз ми якраз перейдемо до цього відрізку фронту на Сватовому напрямку, і також Лимансько-Кремінський напрямок, там теж необхідне певне підсилення, адже росіяни продовжують там на Луганщині цей натиск у бік Харківщини, у бік Донеччини. Отже, крім того, що там фронт активний от в районі, власне, Куп'янська, я ще скажу декілька слів про обстріли там у Куп'янському районі, адже росіяни обстріляли село Кучерівка Куп'янського району, влучили в будинок, загинуло двоє місцевих мешканців, ще троє отримали поранення. І Ганна Маляр теж заявила про те, що обстріли росіян найгарячіші саме на Куп'янському напрямку, в Куп'янському районі, де ворог намагається повернути втрачені позиції. Поруч біля Сватового, куди ми вже перемістили карту, ситуація є наступною. У нас тут тривають бої в районі Новоєгорівки, Кармазинівки. Пам'ятаємо, що тут росіяни створили собі певний плацдарм якраз на цьому західному березі ріки Жеребець і намагалися розвинути цей успіх, вийти до адміністративних кордонів Луганської області. Отже, ситуація тут змінювалася, вдалося її стабілізувати якраз по синій плямі на мапі. Ми бачимо по цій блакитній території, що вона була відвойована нещодавно від ворога і стабілізовано було тут ситуацію. І просування у нас відбулося і за минулу добу. Отже, ми можемо відмотати мапу далеко назад, щоб, ну, як на минулий тиждень, Щоб показати ситуацію, якою вона була. Новоєгорівка була окупована, окупанти рухалися в бік Новосергіївки, в бік якраз кордону чи межі адміністративної між двома областями. І зараз, власне, після цього відбулося в кінці липня, от у перших числах серпня, стабілізація ситуації тут. І от якраз зміни станом за минулу добу, які внесені, стосуються ділянки на південь від Новоєгорівки і фактично навпроти села Кармазинівка. До Кармазинівки, до Ковалівки зараз фронт рухається, до річки Жеребець, яка тут і протікає. Ось ми її позначимо, бо може вона надто тонкою лінією на мапі промальована. Отже, це ріка, і по якій, власне, тривалий час проходила лінія бойового зіткнення, потім росіянам вдалося переправитися на західний берег і там закріпитися. Зараз тривають от бої, і вони успішні для українських сил. Теж було перекинуто додаткові підрозділи сюди, зокрема з єгерських бригад, які зуміли ситуацію стабілізувати. І бачимо, зараз вже розвертаються події в іншому напрямку, вже атакують, вже наступають наші військові в бік Кармазинівки. І є такі позитивні зміни теж щодо відвоювання певних територій, їхнього звільнення за минулу добу. Ну і, друзі, в цьому моменті я нагадаю про те, що у нас є активний збір для наших штурмовиків-прикордонників. Кілька прикордонних штурмових загонів потребують нашої допомоги, а саме транспорту. І ми збираємося придбати для наших військових 4 буси Volkswagen T5. Так, і на них збираємо кошти за цим QR-кодом, який з'явився на екрані. Я прошу вас долучитися. Там доволі значна сума – 880 тисяч гривень на ці 4 автомобілі. Але ми з вами вже зібрали 3/4 від цієї суми, 75% фактично. Ну і залишається ще фактично на один цей бус зібрати кошти. Тобто ми вже на 3 з 4 зібрали. Прошу вас долучатися до цього збору, підтримати його, і таким чином ми зможемо вже цього тижня, найближчими днями цей збір закрити і викупити усі ці якраз Volkswagen, усі ці буси, транспортні засоби для наших військових. Рухаємось далі по мапі бойових дій. Отже, оглянули ми наші успіхи біля Сватового, а також ще гарячим напрямком у нас тут залишається Кремінна-Лиман, де так само потрібне підсилення, очевидно, нашим військовим, аби переламати ситуацію. Адже тривалий час ворог тут продовжує тиснути і біля Торського, Ямполівки, ось на цьому окресленому відрізку фронту на сході в бік Ямполя намагається ворог просуватися, і також у лісах біля Кремінної, біля Діброви і Кузьминого. От по цьому відрізку Серебрянські так звані ліси, тут так само продовжують росіяни володіти ініціативою.
І хоча не було просування за останні тижні тут якогось значного, але ситуація дуже напружена для наших оборонців, які тут продовжують стояти на тих визначених рубежах і не пускають ворога далі. І крім того, Білогорівка поруч так само залишається дуже складним районом оборони нашої, адже ворог тут фактично по всьому периметру атакує і з півночі, і з півдня. І оці просування були відзначені на мапі біля Золотарівки, на північ від Золотарівки, в бік Білогорівки, я маю на увазі ось цей район. І так само по дорозі в бік промзони з південного сходу теж ворог робить ці наступальні дії, продовжує їх здійснювати. Тому насправді ситуація біля Білогорівки складна, але останні зміни, які ми тут коментували, відзначали, відбулися із 2 на 3 серпня, і якраз дуже значна територія була, на жаль, втрачена, перейшла з сірої зони під окупацію ворога з якраз північного сходу. От ця територія. Власне, це все вказує, ці зміни, які тут відбуваються, вказують на те, що Білогорівка зараз є під значним натиском ворога, і тут є ризик, власне, втрати позицій. Тому важливо звертати увагу і на цю ділянку фронту. Ну і далі до Бахмута рухаємося. В районі Бахмута у нас усюди відбуваються напружені бої. Їхня інтенсивність за останні дні зросла. Це і Оріхово-Василівка, і Богданівка, Берхівка, Ягідне. Це північний у нас район ведення бойових дій, тобто на північ від Бахмута. Фактично по всій цій лінії відбуваються бойові зіткнення. І, звичайно, активніша ще навіть ситуація активніша – це Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка. Біля Курдюмівки, це найпівденніший із цих названих населених пунктів, вороги намагалися атакувати, росіяни здійснили тут контратаку, але їм не вдалося відкинути українські війська кудись далі від Курдюмівки. Фактично і залишається лінією тут чіткою лінією бойового такого зіткнення, вогневого зіткнення, саме канал, який веде із Сіверського Донця нижче до Донбасу. І по цьому каналу закріпилися українські війська. Далі йде сіра зона, Курдюмівка під ворожою окупацією, під ворожим контролем, тому тут не сильно ситуація змінилася. На околицях Андріївки продовжуються бої. Андріївка найменший із цих населених пунктів, які ми згадали, там дві вулиці. В селі буквально невеличке село, але поруч залізниця, є де закріпитися окупантам. І тут біля Андріївки, на захід від цього селища, продовжуються активні бої, ну там, де сіра зона, це якраз і є на захід від цього села. Селищем це назвати не можна, це невеличке село, посілок, як росіяни часто пишуть. Ну і так само у нас Кліщіївка продовжується бути ареною такого протистояння. Кліщіївка частково деокупована, частково в сірій зоні, а на північній частині цього села закріпилися окупанти і не вдалося їх за останні дві доби так само звідти вибити. Хоча Інтенсивна робота нашої артилерії, позиційні бої, спроби штурмів, наступальні дії продовжуються. І сіра зона в Кліщіївці теж під вогневим контролем наших військ, тобто навіть отут північний заїзд в село теж під контролем наших військ. Не так легко буде окупантам без втрат звідти вийти, але наразі фронт по Кліщіївці тримається. Далі у нас Авдіївка і Мар'їнка. Декілька слів про цей район. В принципі, обидва ці райони, Авдіївка і Південніше Мар'їнка, характеризуються тим зараз, що окупанти і там, і там намагаються наступати, бомбардувати, обстрілювати і не сильно просуваються вперед, або зовсім не просуваються, якщо ми про Мар'їнку говоримо. А тут у нас Крута Балка, Кам'янка, Веселе залишається небезпечним відрізком фронту на півночі, і подібний такий можемо окреслити район від Первомайського вздовж Водяного, Опитного на півдні. Отже, по цих двох відрізках, лініях відбуваються найбільш активні зіткнення у нас. Отож, біля Донецька так само фронт доволі гарячий. Мар'їнка, знову ж таки, фіксуємо, що ворог тут не просунувся в тих кількох кварталах в західній частині міста, які так прагнуть росіяни окупувати, але їм це не вдається. Ну і вже до півдня ми переходимо на нашій мапі. Це Вугледар, де за останній тиждень перехопили ініціативу українські військові і відкинули ворога до Микільських дач. До Микільського стоїть завдання розвинути цей успіх, тобто ліквідувати цей плацдарм на північ від ріки Кашлагач. Якраз йдеться про цей берег річки і про цей район, де росіяни присутні на північній частині Микільського і на околицях цього населеного пункту. Микільське розділене цією річкою надвоє, цей населений пункт. Відповідно, зараз завдання мінімум росіян звідси відтіснити. І поки ми не бачили продовження якогось просування наших військ, швидкого просування, зараз за цей район, очевидно, буде розгоратися нова битва. Далі завдання, так би мовити, середньострокове і максимум – це деокупація Павлівки, Микільського і намагання рухатися в бік Волновахи на південь, але, як я вже сказав, це завдання потребує значних резервів. Ну і поруч у нас Времівський виступ, Бердянський напрямок і район Старомайорського Урожайного. Тут ми можемо сказати про те, що продовжилися атаки українських військ, продовжилися спроби якраз деокупувати не лише Старомайорське, але й Урожайне. Поруч і деякі російські телеграм-канали вже написали сьогодні про те, що увійшли Збройні сили України в Урожайне. Так само передчасно радіти, вірити цій інформації, адже ця інформація, ці повідомлення з'являються поки що тільки з ворожої сторони. Часто вона може бути неперевіреною, перебільшеною або бути оманливою для того, щоб дезінформувати на місцях, не знаю, українські підрозділи, нас із вами. Тому будемо чекати вже більше деталей, але очевидно, що натиск на Урожайне продовжується і з боку Старомайорського, тобто з заходу, і з півночі, так само від Макарівки, і от по цій трасі від Благодатного рухаються наші військові і намагаються деокупувати це село. Бої за Урожайне тривають, на підступах до Урожайного вони тривають, і там є частковий успіх ЗСУ, про це вже пишуть і українські оглядачі, що на підступах до Урожайного певні успіхи були і вдалося зайняти нові позиції, але це ще не означає, що наші закріпилися у самому населеному пункті Урожайне, аж ніяк, поки що бої за нього тривають. Ну і поруч біля Старомайорського відновили локальні наступальні операції Збройні Сили України, йдеться, очевидно, про рух у бік населеного пункту Завітне Бажання або принаймні намагання збільшити ось цю сіру зону, закріпитися у ній і на південь від Старомайорського розширити якийсь оперативний простір для подальших операцій. І так само росіяни пишуть про те, що їх у цьому районі Старомайорське, Урожайне, Приютне поруч, за яке так само йдуть бої. І тут спробували росіяни навіть контратакувати, але невдало. Тобто на цьому відрізку фронту дуже активно українці використовують артилерію і касетні боєприпаси, які останнім часом дійсно пішли в хід, пішли в рух і дають свій результат. З'являється багато фото і відео поранених окупантів саме тими вольфрамовими кульками, якимись касетними боєзарядами. От показують окупанти, як їм важко протистояти от такій зброї, скільки уражень вона наносить. Ну, зрештою, бачимо, що росіяни використовували ці засоби давно, касетні боєприпаси, зараз відчули їх на собі. Але значного просування поки що біля Старомайорського, біля Приютного ми не можемо тут на карті продемонструвати. Змін тут за останні дні особливих не було. От лише бачимо біля Новодарівки межа закріплення наших військ змістилася в бік Приютного. Ну і наразі тут бачимо, що росіянам і контратакувати не вдалося, на щастя, тому ситуація стабільна і на користь наших військ. Ну і біля Роботиного якраз інакше розвивається ситуація. Тут окупанти дуже активно контратакують, дуже активно впираються, розуміють вони стратегічний відрізок цей біля Роботиного, відрізок фронту. Бачимо, що ще з 4 на 5 була внесена зміна, де росіяни відновили лінію фронту між Роботиним і Вербовим. От на цій ділянці фронту тут був певний у них провал, вдалося прориватися ближче до населеного пункту Вербове. Зараз повернемо Ми тут карту на четверте число. Отже, бачимо, що по цьому напрямку до Вербового проривалися українські військові. Однак росіяни провели контратаку і зуміли тут ситуацію наразі стабілізувати. Просунули приблизно на 1,5 кілометра фронт знову на північ, на північний захід. Отже, тут дуже складно добиватися якихось успіхів на цій ділянці. Знаємо, що сконцентровані тут значні сили супротивника і багато ворожих укріплень, мін тощо так само створено на цій ділянці. Тому біля Роботиного жорстке протистояння, жорсткі бої з значними втратами продовжуються. Зі значними втратами, очевидно, з обох боків. Росіян вони кратно вищі, але будь-яке просування в цьому районі дається і дорогою ціною нашим підрозділам. Біля Роботиного ось таку ситуацію маємо. І рухаємося на південь. На південь спочатку Херсон, потім Крим. Отже, росіяни знову обстріляли Херсон, палала там багатоповерхівка, на жаль, загинули люди, про двох загиблих принаймні йдеться, про 12 поранених станом на цю хвилину, коли ми з вами якраз оглядаємо карту. Ну і обстріли відбувалися так само і в інших населених пунктах по правому березі. Є теж повідомлення про поранених людей. Тобто, в принципі, тут, на жаль, ситуація в цьому сенсі особливо не змінилася. Наші військові продовжують діяти на лівому березі, в районі Олешок, в районі інших населених пунктів, Голої Пристані, Білогрудового. Не усюди там по лінії Дніпра відбувається активність українських підрозділів. Задіяні там і спеціальні підрозділи Головного управління розвідки. От, зокрема, сьогодні з'явилися відповідні фото, які показують роботу спецпризначенців чи ілюструють роботу спецпризначенців ГУР Міністерства оборони України. Бачимо прапори і шеврони ворожих підрозділів, які були ліквідовані нашими бійцями спеціального призначення якраз Головного управління розвідки. Отже, батальйон «Шаман» просувається вглиб окупованих територій, це те, що написали на сторінці ГУРМО, і продовжує завдавати втрат ворогу, і завдяки діям наших спецпризначенців вдалося знищити там на лівому березі один із підрозділів російських ракетних військ спеціального призначення. Якраз показували їхній там прапор, їхні спеціальні знаки, так би мовити, розрізнення, так, шеврони, нашивки. Наші спецпризначенці прозвітували про цю успішну операцію, яка відбувалася десь на лівому березі. Ми не знаємо, чи це Олешки, чи це значно південніше, адже такі операції проводяться І в районі якраз тут Виноградного, Рибальчого, Забариного так само, тобто в дельті Дніпра, ближче до Кінбурнської коси. Але по всій цій протяжності фронту по Дніпру дійсно такі от операції можливо проводити, можна висаджувати окремі групи на лівому березі і там нищити ворога, завдавати йому втрат не означає це створення поки що значного якогось плацдарму і масштабних операцій на лівому березі, лише точкові такі дуже блискавичні удари по ворогу. Ну і крім того, наш Генштаб написав про втрати росіян на півдні, принаймні у тимчасово захоплений населений пункт Чаплинка, це вже ближче до переправи на Крим, було завезено якраз сюди, у Чаплинку, було завезено в морг, на територію моргу з Херсонського напрямку два вантажних автомобілі з тілами військовослужбовців армії РФ. Це з сьогоднішнього звіту Генштабу інформація, тобто продовжують росіяни втрачати тут на фронті, десь на Херсонщині, можливо, йдеться якраз про втрати по Дніпру, якісь сукупні, так, а може їх дійсно привезли звідти аж із Запорізької області на Чаплинку, хоча шлях тут, звичайно, доволі далекий. Тобто, швидше за все, якщо Чаплинка розташована по трасі з Армянська на Херсон, то це такий херсонський напрямок, і про це і пише наш Генштаб. Отже, також про Крим декілька слів. Якраз район Чонгара і Генічеська були обстріляні ракетами «Скальп». Ну, принаймні, ми довідались про це, що це ракети «Скальп» з тих уламків, які публікували росіяни. Деякі ракети було збито. Сальдо взагалі заявив гауляйтер там місцевий про те, що з 12 9 ракет збили, ну, але вірити йому підстав абсолютно нема. Отже, деякі ракети було збито, а деякі долетіли до мостів, до переправ в районі Чонгара і в районі Генічеська. Ну і також з'явилося відповідно фото і відео підтвердження того, як ці переправи біля Генічеська, біля Чонгару зараз виглядають. Видно, що десь дуже суттєві розриви, так і пробиття дорожнього полотна. Зокрема, от цей міст точно неможливо використовувати, а це нібито кадри якраз з повітря переправи біля Чонгару, і там прямо по центру, як цвях, пробила ця ракета переправу, її вже там ремонтували росіяни. Зараз доведеться знову ремонтувати. Ну, видно, що там можна якось буде об'їхати цю пробоїну, так, але невідомо, чи витримає цей міст зараз важкі якісь фури, важкі вантажі. Отже, логістика росіян у цьому районі і по напрямку якраз через Арабатську стрілку, через Генічеськ, і так само від Джанкоя через Чонгар, в тому ж напрямку фактично. Ця логістика серйозно страждає і втрачає варіанти доставки важких вантажів, боєприпасів, техніки різноманітної туди на передову. А після того, як було суттєво пошкоджено, а може вже і знищено цілком великий десантний корабель Оленегорський горняк, так нещодавно, то і цей варіант шляху доставки вантажівок морем через цей десантний корабель, який їх перевозив, теж було втрачено. Ясно, що в росіян ще є десантні кораблі, але після того, як вже і в один корабель українські дрони врізалися, і в танкер згодом, то цей шлях стає для росіян дуже-дуже ризикованим і небезпечним. Тобто Росія втрачає контроль і над морем, і над перевезеннями залізницею, автомобільними шляхами з Криму різних вантажів воєнного характеру на фронт. Таким чином поступово перерізають російську логістику, російську інфраструктуру. Наші військові ракети «Скальп» тут дуже допомагають, як і «Шторм Шедоу». Ну, тепер ще чекаємо від німців ракет «Таурус» і віримо, що і це рішення буде позитивним. Що ж, друзі, на цьому завершимо наш сьогоднішній огляд. Будемо чекати добрих новин із фронту вже на завтра, станом на завтра. Сьогодні я вам дякую за увагу. Дякую за ваші коментарі і лайки під відео. Вони дуже потрібні, абсолютно не зайві, тому поставте, будь ласка, лайк під цим відео так само і напишіть свій коментар. І вже завтра з вами побачимось знову.